Ну а просто зараз Олег Жданов, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І смерть тим клятим ворогам, які просто нам вчергове вимкнули світло. Щоправда, цього разу, бачите, надовше і більш якісно. Певно, як там казали, якщо ти довго воюєш з ворогом, він таки теж навчається воювати. То вони навчились, виходить?
На жаль, так. Да, бачите, зміна командувача призвела до зміни тактики ведення бойових дій, і вони зараз основний упор роблять на знищення нашої інфраструктури і на геноцид, саме геноцид. Це, ну, оце те і є саме справжній геноцид нашої нації з боку Російської Федерації. Ну, до речі, Суровікін завжди практикував такі речі. Згадайте, що він зробив з Алеппо, а згадайте, що російські повітряно-космічні сили і артилерія зробили з Цхінвалі в Грузії. Ну, те ж саме вони тепер роблять з нами, намагаються зробити з нами.
Пане Олеже, але ж вони не тільки зараз ціляють по там критичній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі України, а вони тепер ще і, я так розумію, вирішили стирати з лиця землі Херсон все ж таки, тому що, ну, вони там на початку, коли сказали про свої плани прийняти тяжеле рішення, збиралися звідти йти, сказали про те, що там пустили чутки, що можуть підірвати все. А тепер я бачу, що не повітряна тривога, то вона в Херсоні, і от маємо черговий приліт.
Ну, це було цілком очікувано. До речі, незважаючи на те, що Російська Федерація продовжує стверджувати, що Херсон – це Російська Федерація, і отакий парадокс, вони для них вони руйнують власне місто. Вони ж рахують це Російською Федерацією. От. А з іншого боку, для нас це було цілком очікувано і прогнозовано, і на сьогоднішній день, на жаль, ми можемо вести тільки контрбатарейну боротьбу з артилерією противника, яка веде вогонь по місту Херсон.
А є чим?
Так, у нас є артилерія, просто її не настільки достатньо, щоб залишати там велику кількість артилерії. У нас кожний артилерійський ствол на окремому рахунку, і кожна гармата, ну, це в першу чергу можливість допомогти фронту. І тому на такі у нас дуже обмаль артилерії для ведення контрбатарейної боротьби на таких напрямках, як Херсонське.
Ну, бачите, там Джо Байден оголосив, чи вірніше сказав, дав доручення Держдепартаменту, щоб виділили чергову допомогу Україні на 400 мільйонів доларів. А я так розумію, що там от якраз все для фронту.
Там все для фронту, але, на жаль, там немає артилерії. Там є боєприпаси, боєприпаси для «Хаймарс», боєприпаси для гармат 155 мм, але там високоточні боєприпаси, їх там небагато, але вони високоточні. От. Там є більше 20 мільйонів набоїв для стрілецької зброї, там є більше 100 зенитних кулеметів з електронними приладами наведення, що повишає їх точність, і там є броньовані машини, що нам вкрай необхідно для перевезення піхоти вздовж лінії чи безпосередньо на лінії фронту.
Ну, ті, хто порівнював цей обсяг допомоги з попередніми, то казав, що приблизно таку саму допомогу надавали нам перед тим, як був звільнений Харків, там Харківщина, перед тим, як був звільнена Херсонщина, то можна, я так розумію, очікувати на нову звільнену українську територію.
Ну, не знаю, тут дуже, дуже важко сказати. Я так розумію, що нам треба буде зараз готуватися до дуже міцної оборонної операції. Чому? Тому що російські війська сьогодні зараз дуже сильно накопичують їх на Донецькому напрямку. І, до речі, от я позавчора була інформація про те, що воєнно-транспортна авіація Росії дуже сильно активізувалася. До них приєдналася авіакомпанія «Уральські авіалінії», і вони везуть з Білорусі і з Росії, везуть вот этих чмобиків, везуть озброєння, в основному в Ростовську область, на північ півострова Крим, тимчасово окупованого. Я так розумію, вони за цей тиждень вони повинні закінчити перегрупування і доукомплектування частини підрозділів, які вийшли з Херсонського напрямку. Тому, скоріш за все, нас в перших числах грудня може очікувати велика оборонна операція, а Росія буде намагатися провести відповідно наступальну операцію на Донецькому напрямку.
Ви сказали, що їх везуть, а їх де? В Білорусі навчали?
Ну, я так розумію, з Білорусі везуть в основному техніку і боєприпаси, і так, можливо, ту частину цих мобіків, яка знаходилася в Білорусі. Там десь близько 5-7 тисяч військовослужбовців мобілізованих, російських, і вони там вже знаходяться півтора місяця. Ну, скоріш за все, їх там і навчали.
Бачите, от хочу пожартувати, але я впевнена, що там на болотах, звісно, після цього почне там нестися, що щойно вони прибудуть до Криму, можна очікувати на нову бавовну на українському півострові, тому що сьогодні Олексій Данілов, зокрема, от підтвердив, що іранські інструктори були вбиті в Криму, і вони там навчали російських військових пілотуванню дронів «Камікадзе Шахід».
Ну, в Криму так, я з вами повністю погоджуюсь, і Гвардійське, і Джанкой аеродроми ми можемо дістати. А от, на жаль, Міллерова і там інші, які знаходяться на території Російської Федерації, ну там нам буде важче.
Про бойову авіацію ви згадали, та, яка там на Росії зараз активізувалася. Я згадала про вертольоти від Британії.
Так, вперше нам передають вертольоти західного виробництва, і це говорить, ну, я думаю, що це перша ластівка. От я би так це охарактеризував, що це перша ластівка. Почнуть, можливо, з таких вертольотів, а потім, можливо, з'являться десь невдовзі з'являться і літаки.
Від Британії чи можна очікувати і від інших партнерів?
Я думаю, що в першу чергу, скоріше за все, від Сполучених Штатів. Чому? Тому що там же і наші пілоти навчаються, ми це знаємо, і це вже офіційна інформація, що в бюджеті Сполучених Штатів закладено 100 мільйонів доларів на підготовку пілотів, українських пілотів і відповідно на західних зразках авіації, не на вітчизняних.
Але я так розумію, що на там F-15, F-16 нам не очікувати.
Ну саме про F-15, F-16 або F-18 йде мова.
Ага.
Це многоцільові винищувачі, які можуть виконувати і як завдання бомбометання, так і завдання ведення повітряного бою.
А як думаєте, будуть чекати нової якоїсь чергової ескалації з боку Росії? Чи можуть просто так тихенько дати, щоб ніхто не... І чи можна таку зброю дати тихенько?
Ну, тихенько і таку зброю дати неможливо, вона одразу буде помічена нашим противником, ворогом. От, ну, я думаю, що навряд чи будуть чекати якихось там особливих. Як тільки будуть готові пілоти і буде така можливість передати, з'ясують всі технічні питання стосовно передачі літаків, я думаю, це буде одразу здійснено.
Я чому спитала, чи чекатимуть нової ескалації, тому що ми пам'ятаємо, як ракета приземлилася на території Польщі. Після цього сказали, що систему ПВО Польщі будуть якби посилювати. Польща сказала, та нащо нам, дайте Україні, їй то точно буде потрібно. І от сьогодні кажуть, що німецькі ЗРК «Патріот» повинні працювати на території НАТО. Будь-яке використання їх за межами Альянсу вимагає попереднього обговорення з країнами-членами Альянсу.
Ну, там дійсно проблема. В принципі, це було очікувано, знаючи відношення, безпосереднє відношення Олафа Шольца, канцлера Німеччини, до передачі нам озброєння. Він то опирається дуже сильно, а потім зненацька підписує дозволи на передачу. Но з Петріотом ви абсолютно праві в тому сенсі, що Петріот – це американська розробка, це американське озброєння, і тому без згоди Білого дому чи Пентагону, ну, Сполучених Штатів, так верніше буде, без згоди Сполучених Штатів нам ніхто Петріот не передасть. Хоча думка поляків, на мій погляд, сама вірна. І розмістив цей комплекс на території України, вони себе більше захистять, ніж цей комплекс буде стояти на території Польщі.
А чим цей комплекс може бути таким небезпечним для Росії, щоб от вони зараз нам його не давали?
Я думаю, ну, справа в тому, що він технологічно набагато ліпший, ніж те, що є у Російської Федерації. І, відповідно, комплекс Петріот пройшов не одну війну. Він відпрацьований в бойових умовах. І боротьба з російською авіацією, з російськими ракетами для нього буде, ну, будемо так, повсякденне завдання. Завдання, яке він може вирішувати без особих проблем.
От я просто от про це ж, бачите, ви кажете про боротьбу з ракетами і з авіацією, яка залітає на наші українські землі. Тобто вони не дають нам атакамси, тому що ми можемо дістати там до Криму або до якоїсь території на Москві, тому вони переймаються, щоб ми туди не вдарили. А патріоти не дають, щоб ми не змогли захищатися.
Ну, справа в тому, що давайте почнемо з того, що Петріот – це дуже дорога річ. Це перше. Друге, в Петріоті є ще технології, які на сьогоднішній день мають гриф таємно. От, і я так розумію, що передача, допустимо, Петріота країнам-членам НАТО може навіть бути в контексті, що не всі таємниці цього комплексу передаються разом з цим комплексом. Допустимо, німці можуть його використовувати, можуть експлуатувати, але вони не повністю володіють начинкою цього комплексу. Саме з цим може бути пов'язана ціна питання і таємниця технологій.
Якщо не патріоти, чим їх можна було би замінити і чи обіцяли нам щось, може ви там бачили з нових заяв?
Чому обіцяв? У нас ще не виконані обіцянки попередні. У нас ще 4 комплекси на САМС нам повинні передати з тих, що були заявлені ще влітку. Плюс нам сьогодні надають Хоук комплекс і декілька комплексів Хоук, і Іспанія надає, і, якщо я не помиляюсь, то, по-моєму, Великобританія. Так що і можемо ще просити аналоги. Ну, Іріс-Т і його... до речі, Іріс-Т ще повинно бути аж 3 комплекси, і їх виготовляє ще підприємство. Як тільки вони будуть готові, їх одразу передадуть. Ну, питання тільки, знаєте, в чому наша проблема? В тому, що у нас немає часу. У нас немає часу чекати. А вони не дуже поспішають, тому що вони ж, ну, вони безпосередньо не воюють, тому вони не дуже поспішають.
От буквально перед вашим включенням в ефір побачила інформацію, що у зв'язку з війною в Україні американська компанія повернула на роботу пенсіонерів, щоб наростити випуск зенітних ракетних комплексів «Стінгер».
Ну, я думаю, що так, там може не стільки пенсіонери, там теж треба перевіряти джерела інформації, тому що в Сполучених Штатах достатньо робочої сили, яку це може бути кваліфіковані кадри, які мають досвід на цьому підприємстві. І так, вони можуть бути і пенсійного віку. Тому їх повернули для того, щоб не витрачати час на навчання молоді тим особливостям виробництва, які існують.
Ну і бачу, що і інші також, і для ракет для «Хаймарсів» також збільшують виробництво, і ракети GMLRS, і німецька компанія подвоїла річний обсяг виробництва боєприпасів для танків з 70 тисяч до 140 тисяч одиниць на рік. Ну, тобто війна в Україні показала, що те, що ви мали в запасах, того дуже мало, якщо би раптом на вас вирішили напасти.
Судячи, ну, я скажу так, що наша війна перепише всі підручники. Від стратегії до тактики, все буде переписано. І одразу всі почали, ви ще згадайте, що Еммануель Макрон казав, що ми почали ревізію всього військового, що у нас є во Франції. Вони зараз будуть переобліковувати і потім будуть вирішувати. Так, всі побачили, що запасів повинно бути дуже багато, підприємства повинні працювати і, до речі, ще не забувайте, що вони оновлюють частину парку своїх тих же самих боєприпасів і техніки, яка от передається нам, вони ставлять на зберігання новітні зразки, які випускаються вже тими підприємствами, які сьогодні розгорнули виробництво.
Ну і ще одна допомога. Я розумію, що не настільки масштабна, як могла би бути, але тим не менше. Литовці зібрали нам кошти на 3 морські дрони для України. Литва, здається, одна з перших, хто збирали нам на Байрактар. І той самий журналіст Андрюс Тапінас зібрав тепер на 3 морські дрони для України. Що це такі за морські дрони і наскільки вони можуть бути небезпечними для того Чорноморського флоту, який для тої флотилії, яка залишилася, і чи Москва вже збирає свій підводний флот?
Справа в тому, ну, в принципі, у нас є наочний посібник. Ми бачили з вами всі відео, як ці дрони атакують. Це надводний дрон з дальністю дії до 400, радіусом дії до 400 кілометрів, але він може виступати в ролі камікадзе, і тоді дальність дії буде 800 кілометрів, так що він не повертається назад. Він може атакувати, вести розвідку і атакувати цілі.
Ну, до речі, він настільки був несподіванкою для Російської Федерації, що навіть Путін, коли охарактеризовував цей дрон на прес-конференції, переплутав все на світі і сказав, що в ньому замість 500 кілограмів вибухівки, він сказав, що там 500 тонн вибухівки, яка рознесе все вщент. Ну от з останньої частини його фрази я повністю погоджуюсь. І, до речі, дійсно залишки Чорноморського флоту Росії, вони в основному знаходяться між Новоросійськом і Кримом. І не відходять, в основному не відходять від узбережжя Росії, от, побоюючись попасти під вплив або дронів цих надводних, або наших протикорабельних комплексів.
Ну, я так розумію, що як невідомо, що сталося з Москвою, вони якось від тієї теми тихенько пішли, так і невідомо після ось цієї останньої атаки, що там відбулося і хто вцілів після цієї атаки дронів з тієї флотилії, яка стояла.
Так, абсолютно вірно. Вони настільки бояться оголошувати результати оцих бойових дій. Я так розумію, що воно все засекречено. Вони, до речі, от ми знов сплила історія, коли родичі матроса з крейсера «Москва» знов ж таки повторно задають питання, що їх син рахується пропавшим безвісті, і вони хочуть, де він, живий він чи не живий, а Міністерство оборони Росії не може відповісти на це питання. Вони секретять. Для них це поразка. Фактично ми розгромили Чорноморський флот. Навіть ті кораблі бойові, які залишилися, як надводні, так і підводні, ну вони в плані емоційному і моральному, вони вже програли.
Цікаво, як вони секретять, як бойові втрати чи як не бойові втрати?
Ні, я думаю, що в Генеральному штабу там облік іде дійсний, і справжній, точніше. І вони знають і реальні втрати і техніки, і озброєння, і особового складу, але там накладено гриф або таємно, або цілком таємно, і ці цифри доповідають там, ну, дуже вузькому кругу політиків, які мають доступ до цих відомостей.
До речі, я так розумію, не лише флот, а і після тих шалених втрат танків тут у нас в Україні, нібито кажуть, ці танкові війська також не можуть очухатися. Я так розумію, що не можуть знайти тепер тих ж залізяк, які доїдуть на наші українські землі.
Ну, на жаль, залізяк у них, от саме залізяк у них, на жаль, ще дуже багато. А от стосовно тої частини танкових військ, яка була модернізована, яка більш-менш була технологічно, ну, сучасна, їх вже не залишилось, фактично не залишилось. Ті, що є на полі бою, там ще живі, невеличка кількість і все. А от те, що йде з Російської Федерації, там вже немає ні Т-90, ні Т-72Б3, Це остання версія його модернізації. Там йде Т-72А, а це остання версія модернізації Радянського Союзу. Це танкам по 30 років і більше. І Т-62 йдуть танки. До речі, Білорусь теж постачає Т-72А, старі радянські танки. І от в цьому, да. І якщо дивитися по чисельності, то ми вже переробили більше 70% від бойового складу танків, знаходящихся в Збройних силах Російської Федерації.
А є розуміння, що там залишилося на Білорусі? Бо в мене таке відчуття, ніби вони намагаються по максимуму все віддати, а потім сказати: ні, ну а чим, а як ми підемо?
Ну, ви абсолютно праві. Ви таке враження, що ви читаєте думки Лукашенка. Він саме це і робить. Він максимально знижує бойові потенціали своїх збройних сил і говорить: я вам все дам, тільки мене не чіпайте, я не буду воювати. От саме так він і поводиться. Ну, я думаю, що в Білорусі є запаси, не такі великі, як розмірковує Російська Федерація, але є. Ну, от за останній місяць вони передали Росії 211 одиниць техніки і озброєння. З них близько 100 танків, там 94 танки, а потім там 40 БМП і там далі вантажівки, і там спецтехніка. Так що там, на жаль, є. І 65 тисяч тонн боєприпасів вони передали за весь період ведення бойових дій російською армією в Україні. Так що там, на жаль, ще запаси є.
І я пам'ятаю, знаєте, коли говорили про ці дрони камікадзе, коли ще тільки перші чутки про них пішли, що Росія нібито домовилася з Іраном про те, що будуть поставляти. Ми тоді говорили про те, що ну це не змінить хід війни, але ну от домовилися і домовилися, може, там безпілотників стане більше. Але ми побачили, який урон, да, можуть нанести ці камікадзе. Якщо зараз та інформація таки підтвердиться співпраці з Іраном подальшої, наскільки то може вплинути, не змінити, але вплинути на хід війни?
Ну, це може вплинути, нам прийдеться повністю перебудовувати свою протиповітряну оборону на тактичному рівні. Але на сьогоднішній день, дивіться, ситуація, от навіть вчорашній ракетний удар, він має таку особливість. Там не було шахедів, там були ланцети. Це російські дрони. А це говорить про те, що шахеди, скоріш за все, закінчилися, а Іран не поспішає постачати нові. Іран готовий допомогти Російській Федерації побудувати завод або лінію по виробництву, або по зборці цих шахедів, але не передає новітні дрони, які б могла Росія сьогодні застосовувати. А це питання десь декількох місяців, 2-3 місяці, поки вони наладять виробництво, обучать особовий склад і передадуть комплектуючі. А нам вже сьогодні оголошено 125 зенітних орудій попередній пакет допомоги в себе включає. І останній пакет допомоги, там ідуть зенітні кулемети з електронними приладами наведення. Так що ми будемо просто готові до зустрічі з цими дронами.
Це від Туреччини чи від кого?
Ні, це Сполучені Штати. Туреччина, до речі, бачите, Туреччина теж вирішила зробити рекламу своєму озброєнню, і вони ще влітку, як з'ясувалося, передали нам 8 пускових установок реактивних систем залпового вогню турецьких калібру 230 мм. І ми, як з'ясували, високоточних, з дальністю стрільби до 70 кілометрів. І ми, як з'ясувалося, вже не перший місяць дуже успішно використовуємо ці системи на вході ведення бойових дій.
Показали їм, як вони працюють. Прекрасно, можете давати ще.
Ну, це, розумієте, для того, щоб почати продавати озброєння, перше, воно повинно бути на озброєнні твоєї армії. Це перше, і друге, воно повинно мати бойовий досвід. Без бойового застосування ніхто у вас це озброєння купувати не буде.
Ми перевірили, ми показали, продемонстрували, можете давати ще.
Так, от в цьому сенсі я з вами погоджусь. І тепер можна вести перемовини, щоб Туреччина дала нам ще якусь кількість цих пускових установок і боєприпасів до них.
Пане Олеже, я дякую вам.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт, був зі мною на зв'язку цієї години.